Е, І так, сьогодні ми навчимось з вами базово накладати матеріали на об'єкти та робити свій перший рендер. Е, Для початку я відкрию наш об'єкт. Да, це у нас повинен був бути ящик. Зараз я видалю, залишу лише один, виставлю його в центр. І мені треба з нього відділити всі ці елементи. Тому я зайду в Edit Mode, нажму P, Loose Parts і деякі елементи об'єднаю знову в один. Так, включу, щоб було видно, що я натискаю. Тому що в мене тут через те, що я розрізав, то в мене елементи втратили свої групи. І тепер це кожен елемент окремий. А мені так не підходить. Тому зараз я швиденько об'єднаю всі ці елементи в один. І так, ці дощечки залишу, і сам ящик теж. Так, для початку я перейду у вигляд е, Material Preview. Як я це роблю? У мене наверху справа є сфера ось тут. І вона так і називається Material Preview. Якщо я в неї зайду, в мене зараз мій ящик просто білий. Далі, для того, щоб назначити перший матеріал, я вибираю ящик, нажимаю ось тут в панелі керування справа червоний такий шарик, і в мене відкривається, відкривається вкладочка Preview Material. Material. І що я роблю? Ну, я обрав ящик, бачу, що на ньому вже стоїть матеріал назначений. Тобто, коли ви, е, ваш перший об'єкт в сцені завжди має матеріал. Всі інші матеріали будуть е, називатися з дефізом нуль нуль один, нуль нуль два і так далі. Отже, так як в мене це ящик, е, я виберу йому коричневий колір. І одразу бачите, в чому виникла проблема. Так як він був об'єднаний в один об'єкт, то в мене цей матеріал застосувався на всі об'єкти. Але це нічого страшного, ми це поправимо. Зараз я створю якийсь такий колір. Бачу, що в мене зараз він трошки відбиває світло. Чому він так робить? Тому що в мене в ньому є такі параметри, як Metallic, Roughness. І о, параметр Metallic відповідає за те, наскільки наш об'єкт металевий. Якщо нуль, то це дерево, пластик, тобто об'єкти, які не металеві. Якщо це в один, то це значить, що об'єкт металевий. Roughness – це наскільки ваш об'єкт е, гладкий. Якщо roughness нуль, то він прям дзеркало. Якщо roughness один, то це прям матовий об'єкт, він нічого не відбиває з зовнішнього світла, е, оточення.
Тому ми стараємось вибирати щось або нуль, або один, або посередині. Отже, це в мене об'єкт не металевий, я зменшу металік. Дерево в мене нічого не відбиває, тому roughness буде один. І я виберу наступний елемент, наприклад, ось цю дощечку, і бачу, що в мене тут є матеріал. Мені треба його видалити. Як ми видаляємо матеріал, який вже є на об'єкті? Ось тут у нас є одразу мінус. Ми нажимаємо на мінус, матеріал видаляється, і наш об'єкт стає просто білий. Я натисну New, створиться новий матеріал з префіксом нуль нуль один. Я вибираю Base Color. А ці дощечки зроблю теж коричневі, але такого іншого трошки, можливо, кольору. Можливо, зроблю їх трошки темніші, щоб вони контрастували. Є. Roughness викручу в один, металік чіпати не буду. Інші всі поки параметри ми не чіпаємо, вони нам не потрібні. І тепер я, для того, щоб кожному цьому об'єкту не назначати новий матеріал, крутити параметри, колір, що я роблю? Я беру наступний елемент, да, дощечку, видаляю цей матеріал, і ось тут в мене є такий білий круж... о, біла сфера. Я нажимаю, і в мене відкривається випадаючий список зі всіма матеріалами в сцені. Я вибираю матеріал нуль нуль один, і в мене застосовується ось цей матеріал, який був на цій дощечці. І з таким самим чином я роблю з іншими дощечками, видаляю матеріал, назначаю нуль нуль один, вибираю наступну дощечку, видаляю матеріал і назначаю нуль нуль один. Є. Е, тепер я хочу цвяхи зробити металевими. Вибираю цвяхи, бачу, що на них теж цей матеріал, там де світліше. Видаляю цей матеріал, нажимаю New, вибираю Base Color, роблю їх такими сірими, роблю їх Metallic один і е, можна ближче під'їхати, подивитися. Якщо зроблю Roughness нуль, то вони будуть дуже блистіти. Е, давайте так як у нас от якось так, ну, на нуль п'ять залишу, так як і є за замовчуванням, нехай буде. І тепер те саме роблю з іншими нашими цвяхами. Видаляю матеріал, відкриваю випадаюче меню, назначаю. Вибираю наступні, видаляю, відкриваю список, вибираю і останні теж видаляю і назначаю. Є. Тепер в мене ще залишилась кришка. Теж її видалю цей матеріал. Нажму New. Кришку зроблю, можливо, якоюсь трошки світлішою, навіть жовтою. Трошки зменшую насиченість.
Так. Давайте Roughness в один. Ось, трошки, трошки яскравішою зроблю. А також у нас можна вибрати пипетку, випікнути колір. Ось якось, нехай буде ось так. Можливо, трошки яскравість збільшити, щоб було зрозуміло, що це у нас інший елемент. Є. Тепер виберу всі ці об'єкти, підніму їх і е, підготую свою сцену для рендера. Що я роблю для початку? Для початку я перейду в Render Preview. Як ми туди переходимо? Ми нажимаємо ось тут останній кружочок, останню сферу, і це матері... Render Preview. Якщо відкрити ось тут додаткове меню, у нас тут є дві галочки. Вони за замовченням включені. Що це означає? Це Scene Light і Scene World. Тобто це світло в сцені. Зараз, бачите, об'єкт темний, тому що у нас немає джерела світла. Але якщо, якщо вимкнути ці е, дві галочки, то ми з вами можемо міняти освітлення, тобто прев'ю. Це так звані ейч ді ар-карти, в них запечене світло, яке проєцирується на нашу сцену. Можна додати свої, можна використовувати тут, які є, але на рендер вони не потрапляють. Тобто, якщо зараз зробити рендер, то ящик буде просто темний. Тому ми це просто використовуємо для налаштування матеріалів якихось, як вони будуть виглядати. Я тоді це вимикаю, додаю куб. Це такий задній фон буде в моєму ящику, щоб відбивався об'єкт. Роблю ось так. Видаляю. Ось, це буде така в мене зона. Далі додаю джерело світла. Про світло ми поговоримо в наступному відео. Додаю Light. І дивіться, я завжди додаю Area, тому що це світло по площині. Тобто я додаю, ось, і воно мені по площині світить, можна зробити його більше, менше. І е, як регулювати його потужність. У нас є такий повзунок Power. Ми крутимо до тих пір, поки нас не буде влаштовувати, чи достатньо у нас світла. Да, тобто, чи достатньо освічується наш об'єкт. Можна припідняти. Також рекомендую використовувати для рендера мінімум три джерела світла. Тобто взяти одне, здублювати його, повернути.
Ось також можна для того, щоб сцена була цікавіша, змінити трошки колір. Не сильно, не ось так, а буквально чуть-чуть зробити якісь такі е, контрастуючі кольори. Ось, і також оцей куб, йому можна назначити матеріал і, наприклад, зробити його ось таким темнішим. Трошки підняти, щоб ніби наш ящик на ньому стояв. І тепер останнє, що нам не вистачає, це додати камеру. Shift-A, вибираю камера. Як ми переходимо в камеру? Є два варіанти. І вона обов'язково повинна бути вибрана. Перший варіант, якщо у вас немає нампада, ми нажимаємо ось тут на камеру, переходимо в режим камери. А, у нас вже була тут камера, вибачте. Зараз я цю тоді видалю. Переходимо в режим камери і одразу нажимаємо під нею замочок. Це дозволяє нам рухати камерою так, як у о, ну, звичайному перегляді об'єктів о, в блендері. Так, зараз я трошки хочу збільшити цей фон. Ось, і ми можемо більш о, краще виставити нашу камеру. Другий варіант для тих, в кого є нампад, ми нажимаємо нуль на нампаді і переходимо з вами в камеру. Коли все виставили, камеру виставили, нас влаштовує картинка, ми нажимаємо еф дванадцять і отримуємо наш рендер в режимі Eevee, але зараз отримуємо все, тому що в нас все тут рендериться. Так, зараз я відсортую деякі об'єкти. Так, добре. Значить, ці об'єкти в мене будуть рендеритись, а ось ці всі не будуть. Так, і ще оцей переміщу в другу колекцію. Так, натисну знову еф дванадцять, подивлюсь, що я отримую. Ось, я отримую такий результат, таку картинку, але це в режимі рендера Eevee. В кого слабкі комп'ютери, ви будете робити рендер в цьому режимі. Він трошки попростіше і не так сильно грузить комп'ютери. В кого комп'ютери дозволяють, можна робити рендер в Cycles. Як його, як це взагалі переключається? Ось тут у нас є фотоапарат в боковому меню, називається рендер. Ми, у нас тут Render Engine Eevee. Ми переключаємось в Cycles.
Включаємо Denoise одразу. І о, якщо у вас ось так воно не працює, да, через відеокарту, то її треба включити в налаштуваннях. Ми йдемо в Edit, Preferences, Systems і вибираємо OptiX або CUDA. Якщо недоступний OptiX, то вибираємо CUDA. Але зазвичай, якщо є CUDA, то і OptiX доступний. Ставимо дві галочки. І закриваємо. І також отут у нас є Render Max Samples. Ми тут ставимо дві тисячі сорок вісім, цього достатньо, не треба в чотири К рендерити картинку. І тепер нажимаємо еф дванадцять, трошки чекаємо. І отримуємо теж рендер. Зараз у нас прорахуються всі семпли. І коли рендер буде завершено, тобто ось тут внизу теж можна бачити, як він завершується. Ми нажмемо кнопочку Image, Save і збережемо наш рендер. Також раджу завжди підписувати свої рендери. Я збережу, закрию. І ту картинку, яку я зарендерив, да, в Eevee або Cycles, це не грає ролі, я відправляю в Discord. Все так, перша частина, в принципі, закінчилася. В другій частині розберемо більш глибоке створення матеріалів, але поки вам цього повинно бути достатньо.